З процесом старіння ми часто губимо звук на кінцях спектру. Отже, скільки наступних звуків ви почуєте? Наскільки старі ваші вуха? Гаразд, якщо ви чуєте цю частоту, ви здорові та не маєте вад слуху. Однак продовжимо збільшувати частоту. Наскільки високий звук ви чуєте Якщо ви почули всі частоти, то вам, скоріш за все, менше 20 років. Проте це не назавжди. На відміну від печінки та шкіри, вухо не може регенерувати у вашому вусі знаходяться тисячі нервових клітин. Вони вловлюють різні частоти і посилають сигнали у мозок, де вони й обробляються. Але з процесом старіння від шумів клітини ламаються і гнуться. А чому високі частоти зникають першими? Тому що клітини, налаштовані на високі частоти, першими зустрічають звукові хвилі і наражаються на більший стрес, тому що ви старіше, то складніше почути високі ноти.